Вітаю усіх! Зараз ви бачите, як дітки миються, бо чистота – це основа здоров'я. А як же помитися без різнокольорового, запашного, духмяного мила? Воно буває у вигляді квітів, ось таких тюльпанів, або у вигляді троянди. Це мило ручної роботи. Може бути у вигляді ось таких різнокольорових сердечок, фруктів. Або навіть у вигляді нашого прапору. Отже, діти, сьогодні ми зробимо мило у вигляді троянди для метелика, який полюбляє квіточки, і мило у вигляді яблучка для їжачка, який дуже полюбляє яблучка. Давайте починати. Спочатку ми уявимо, що у нас уже є в руках мило, і ми помиємо ручки, потримо, потім намилимо кожну долоньку, кожний пальчик помасажуємо і вимиємо. Ось так. Помиємо під водичкою, хай вона стікає з пальчиків. Тепер потиснемо долоньки з рушничком, щоб наші ручки були витерті і сухі. І ми готові до ліплення. Для того, щоб зліпити троянду, нам потрібен буде червоний пластилін. Ми колись уже ліпили маленьку троянду, а зараз зробимо велику. Нам треба розірвати шматок пластиліну на дві частини і скачати його спочатку між долонями у паличку, а потім докачати вже, підрівняти на дошці. І тепер покладемо поки що паличку, вона нам зараз не буде потрібна, зробимо другу. Точно так розкочуємо між долоньками у довгу паличку і залишаємо. Тепер беремо першу паличку і починаємо її сплющувати. Ось так пальчиками, щоб у нас вийшло ось така стрічка із пластиліну. Подивіться. Тепер сплющуємо по всій довжині, розплющуємо таким чином, щоб це була стрічка із пластиліну. Ось така. Довга, пласка і тоненька. Поклали. І ще одну Паличку ми сплющуємо спочатку ось так, в довжину, а потім по ширині, ось так. Розплющуємо пальчиками, щоб вона була довга, тонка і широка. І ось у нас вже дві стрічечки готові. І тепер ви пам'ятаєте, що троянду треба виліпляти згортанням. Ось ми її згортаємо ось так з одної сторони і робимо ось таким чином пелюсточки. А тепер приєднуємо другу смужечку, яку ми розкачали, і ось так навколо обліплюємо. Тепер треба затиснути низ нашої троянди, а там, де пелюсточки розкриваються, іще більше допомогти ось так пальчиками розкритися пелюсткам троянди. Подивіться, як гарно вийшло. І ось у нас уже мило у вигляді троянди готове. Можна його ще прикрасити, діти, ось такими дрібними намистинками. Я взяла білі. І це буде у мене ніби краплинки роси на нашій троянді вранці, коли влітку ми встаємо і троянда в росі, в краплинках роси. Погляньте, яке гарне у нас мило вийшло. Дуже гарно. Троянда і крапельки роси. Так, троянда в нас готова для метелика. І тепер ми будемо робити яблучко для нашого їжачка. Для того, щоб зробити яблучко, можна взяти просто жовтий пластилін, можна взяти зелений, можна взяти і червоний. Яблучка бувають різного кольору. Давайте спробуємо зробити і жовте, і червоне яблучко одночасно. Тобто ми зробимо ось так половинку яблука жовту. Погляньте, я зліпила ось таку пласку півкулю. І тепер так само зробимо пласку півкулю зеленого кольору. І тепер ми дві ці півкульки з'єднуємо в одне ціле яблучко. Подивіться, як гарно вийшло, ніби яблучко розрізали. Для того, щоб було схоже гарно на яблуко, нам треба взяти ще коричневий пластилін і виліпити паличку. Ось таку. А якщо ми згадаємо, що це яблучко ми розрізали, то внутрі яблучка ще є Зернятка, насіння. Ось так можна зробити ще насіння. Можна зробити із пластиліну, можна із намистинок, ще у вас є. А ще у мене є ось такі листочки, вони пластикові. І я ось так зробила отаке гарне яблучко із листочком. Подивіться, діти, які гарні у нас вийшли вироби. У нас і троянда вийшла дуже гарна для нашого метелика. І для їжачка ми зробили яблучко. Ось так, діти, ми сьогодні зробили з вами власними руками мило. Подарункове ручної роботи мило. Я пропоную вам, діти, зробити таку гарну роботу. Це не складно і це дуже цікаво. До побачення!